У кінці 2012 року кульгава Верховна Зрада прийняла закон про єдиний демографічний реєстр. За цією непоказною назвою ховається величезна база даних про всіх громадян України. За 800 мільйонів бюджетних гривень МВС збере інформацію про тебе і твою сім'ю, реквізити виданих тобі документів, відцифрований образ обличчя і твій підпис. Все про реєстрацію, сімейний стан і власність. Перелік документів у цій інформаційній базі є необмеженим. У руках МВС опиниться інструмент, який дозволяє залякувати або усувати неугодних, загрожує недоторканості твого життя, твоєму бізнесу і твоїй власності, загрожує твоєму голосу на виборах. Зрештою, він загрожує усій нашій безпеці. Ти прекрасно знаєш, яка репутація у нашого Міністерства внутрішніх справ. Коли вони закінчать створювати цю базу, її зможе купити хто завгодно. Та й самі співробітники МВС із задоволенням будуть нею користуватися. І не завжди для розкриття злочинів. Адже злочинцем можуть призначити і тебе. А те, що єдиний демографічний реєстр порушує Конституцію України і міжнародні конвенції, владу взагалі не турбує. Підпиши петицію про скасування цього закону. Не дай їм взяти твоє життя під ковпак.